Усім привіт! І сьогодні у нас тренування. Так, і ми почнемо через 5 секунд. Після кожної вправи відпочинок 10 секунд. У нас перша вправа буде випад. Маємо слідкувати, щоб наше праве коліно, якщо ви на праву ногу, точніше наше переднє коліно, має бути під кутом 90 градусів, а заднє коліно має бути рівним, та ви маєте тягнутися вниз. 3, 2, 1. Зараз ми все те ж саме зробимо, просто на іншу ногу. Так, 2, 1. Зараз ми робимо все те ж саме, просто на іншу ногу. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочинок 10 секунд. Так, ми в цій вправі просто будемо тягнутися до наших ніг. Час вже почався. Ми можемо найкраще це тримати спину рівно. Хто може, то робіть з рівною спиною. Я вам покажу. І коліна мають бути витягуватись до підлоги. Все, відпочинок. Так, далі у нас вправа буде така. Ми одну ногу кладемо так, хай буде ця нога. І до іншої ноги тянемося. Наступна вправа буде така ж сама, просто на іншу ногу. Стараємося двома руками тягнутися. Якщо ви однією, то це буде, типу, теж корисно, але краще буде двома. 3, 2, 1. Так, 10 секунд відпочинку та на іншу ногу просто. Час почався. Можете просто так взяти себе за коліно та сильно так прям прижимати.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 секунд відпочинку. 3, 2, 1. Так, наступна вправа у нас буде така. Ногу ми отак кладемо. Типу, одну ногу ось так кладемо, як і в попередній вправі, іншу ногу тримаємо та піднімаємо вверх. Все, 10 секунд відпочинку. Та все те ж саме, просто на іншу ногу. Час почався. 10 секунд відпочинку. Так, і наступна вправа. Зараз я вам покажу, яка. Так. Ми просто на одну ногу так спираємося і іншу ось так беремо. Це так боляче, коли коліно впирається в підлогу. Можете, типу, це виглядає зі сторони так. Два, один. Думаю, як для мене ця вправа дуже сильно болить, тому що одне коліно, яке в підлогу впирається, воно може трохи боліти. Так, ми робили на цю ногу, тепер на цю. Знову. Робимо так. Якою рукою вам легше тримати, то її тримайте. Але це так важко. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.